Вітаю усіх глядачів телеканалу «Місто». Пропоную разом спланувати новий день, 9 квітня. Овни, є ймовірність того, що ви готові витрачати свої сили на підтримку ситуації, яка давно себе зжила і не захищає ваші інтереси. Ваша доля у цей день як ніколи раніше у ваших руках. Тільці, особливу увагу варто приділити усвідомленню власних недоробок у відносинах з коханою людиною. І, незважаючи на відчутні розбіжності, ваші відносини можуть отримати для вас нову значимість. Близнюки, бійтесь душевних травм і нових знайомств у випадковій компанії. Радість і безтурботність буде притаманна вам у цей день, а от у фінансовому плані ситуація не дуже. Раки, очікуйте якихось змін у сімейному житті, появи у вашому будинку нових персонажів або прийом іногородних гостей. Леви, уважно дивіться по сторонах, можете ризикнути і сказати привітне слово навіть незнайомцю. Ваша сміливість може окупитись і перерости в тривалі романтичні стосунки. Одна з ідей дів, що має в своїй основі співробітництво або роботу в колективі, виявиться досить життєздатною і отримає схвалення усіх зацікавлених сторін. В останні дні Терезам доводилось відбиватись від різного роду нападок долі. Але сьогодні для вас прогнозується деяке послаблення як з боку особистих взаємин, так і в області професійної діяльності. Скорпіони, творче мислення та інноваційний підхід у професійній діяльності можуть врятувати будь-яке положення і допомогти досягти неймовірних успіхів. Стрільці, зустріч з друзями збагатить важливою інформацією і викличе появу нових кар'єрних перспектив. Козероги, уникайте брати участь у аферах, остерігайтесь шахраїв. Мета близька і, міцно стиснувши зуби, ви зробите вирішальний стрибок до перемоги. Водолії, час зміцнювати здоров'я. До цього ви його розхитували, а зараз пора відновити. Не лінуйтесь цього робити, йдучи в повсякденні проблеми. Риби, сьогодні оригінальні думки і вчинки – це ваше все. Безумовно, не обійдеться без зовнішнього, надихаючого і радісного у житті. У штаті Юта стався дивний випадок. Попереду чоловіка на шосе їхала інкасаторська вантажівка. Як раптом з неї прямо на дорогу випала величезна торба. Ден Кеннеді зупинився, підійшов до сумки і не зміг зрушити її з місця. Коли заглянув всередину, виявив пачки готівки. Мішок був заповнений валютою, включаючи 50 і 100 доларові купюри.
Кеннеді оцінив, що в сумці було близько 20 тисяч доларів. Він спробував, але не зміг наздогнати броньоване авто. Потім поїхав на роботу і подзвонив у поліцію. Як повідомило видання, чоловік не отримав винагороду за свій добрий вчинок, та настрій йому ця подія підняла. Тож, прощаючись, я бажаю вам тільки приємних знахідок, які значно поліпшать ваш настрій. І не забудьте, що ми побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто».